Друзі, усім привіт! Вітаю усіх на каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Одразу пишіть, будь ласка, в чаті, як мене чути. Будемо сьогодні говорити про дуже цікавий законопроект дев'яносто шість шістдесят п'ять відносно дров. Дуже багато питань було в моєму телеграм-каналі стосовно того. Я насправді дуже здивувався, коли побачив такі новини і вирішив для себе з'ясувати, що ж там відбувається. Пишіть одразу в чаті, як мене чути, ті, хто долучається, тому що іноді бувають у нас проблеми з цим звуком. Напишіть, будь ласка, щоб я розумів. Всі вже чули, да, стосовно прийняття нового законопроекту і е, подальші ситуації відносно штрафів та санкцій по зберіганню дров. М, да, бачу, чути гарно. Харків, вас вітаю. Питання. Е, друзі, сьогодні ми з юридичної точки зору говоримо про законопроект. Я трошки не розумію ваше питання. Дійсно, ми розуміємо. Чекаємо податок на, на дощ. <laughs> Да, друзі. Ну, давайте розбиратися, тому що відповідальність вона була по дровам, однак вона була значно меншою, а зараз ми дивимося про те, що з'явився у нас цей законопроект. Я одразу відкриваю дев'яносто шість шістдесят п'ять. У нас цей законопроект, друзі, поки що законопроект, він з'явився першого нуль дев'ятого, поданий до Верховної Ради України. Що цікаво, за нього вже проголосовано п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Він направлений на підпис президенту України. Ось так поворот. Коротенько, що зазначити? Сьогодні без, без ем, складних формулювань. Перше, вводяться суворі покарання на зберігання дров без документів. Штраф буде від тридцяти чотирьох тисяч гривень, якщо вартість дров менше тридцяти тисяч гривень. Позбавлення волі на п'ять-сім років, якщо вартість буде перевищувати більше тридцяти тисяч гривень. Якщо зберігаєте дрова більше на цю ж суму, ось така ситуація, друзі, може бути. І це не вигадки, тому що дійсно вони вводять також наявність, необхідність наявності документів про походження дров, чеки накладні, офіційні дозволи на заготівлю. І все це відбувається в сьогоднішній день. Ось така ситуація. Проблеми, які будуть і не враховані. Я консультую і надаю роз'яснення лише з юридичної точки зору, як я це бачу. Перше. Відсутність перехідних положень. Тобто набуває чинності відразу, нам на наступний день після його підписання. Не враховується дуже важливе питання наявності запасів цих дров у людей, які вже існують.
Третій важливий сегмент – це складна процедура отримання офіційних документів для громадян, які проживають в сільській місцевості. Оскільки ми розуміємо, що мета, відповідно із пояснювальної записки, я з нею ознайомився, боротьба з незаконною вирубкою лісів. Однак такі формулювання і прийняття в тому вигляді, в якому він є, сто відсотків призведе до максимальної криміналізації звичайних громадян, які використовують дрова для власних потреб, а саме опалення. Таким чином, закон становиться дуже проблематичний для сільських жителів, які, в свою чергу, часто заготовляють дрова самостійно або купують їх неофіційно у місцевих заготівельників. І більшість таких громадян використовують ці дрова як основне джерело опалення. Оце такі законопроекти приймало там, де на Закарпатті ліс врубують та вивозять, продають. Було б дуже добре, щоб притягали до відповідальності таких осіб, будемо казати так. А для звичайних громадян можуть бути такі реальні проблеми, друзі. Це дійсно так, тому що я подивився відповідний законопроект, вони зазначали, що він дійсно має на меті запобігати незаконній вирубці та продажу деревини в Україні. Він також передбачив сильне, серйозне посилення відповідальності саме за зберігання, перевезення, збут дров без документів про їхнє походження. Таким чином, запропонований законопроект доповнює склади кримінальних правопорушень такою кваліфікуючою ознакою, як вчинення їх в умовах воєнного або надзвичайного стану, в свою чергу може призвести до надмірної криміналізації. Що для мене, як для юриста, означає те, що не враховується ані завдання Кримінального кодексу України, ані мети покарання. Оскільки повинна бути мета покарання врахована, це дуже важливо, багато просто хто не знає про це. Таким чином, якщо Володимир Зеленський його підпише, а він зараз у нього знаходиться, то дійсно значно буде ускладнено життя жителів населених пунктів без газового опалення. Ось така ситуація. Також збільшення відповідальності за вирубку дерев і незаконне збереження дров може мати вкрай негативні наслідки для тих громадян, які е, роблять такі заготовки для себе на зиму, для того, щоб опалювати свою хату як мінімум. Таким чином, від ухвалення закону постраждають не лише м, ті, хто повинні нести відповідальність за незаконні дії, а і ще ті, хто вже е, має певні дрова у себе, будемо казати так, на подвір'ї. Да? Оскільки багато хто зараз з юристів також почав аналізувати відповідний законопроект і дійсно зазначають про те, що багато хто може бути притягнутий до кримінальної та адміністративної відповідальності, навіть, навіть тих, хто заготовляв дрова дійсно на власних ділянках і, в свою чергу, не має відповідних документів. Більшість авторів відповідного проєкту, законопроекту, поки що законопроекту, це представники партії «Слугу, «Слуги народу». О, що цікаво, якщо все ж таки президент підписує цей законопроект, то він буде набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, а Кабмін протягом двох місяців повинен привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим, друзі, законом. Що цікаво, про те, що я зазначав, що вони вводять е, певні е, умови. Це, знаєте, як вчинення кримінального правопорушення в стані там алкогольного сп'яніння, це є отягчаючою обставиною, а в даному випадку були введені такі формулювання, як в умовах воєнного або надзвичайного стану. Ось така ситуація. Це так коротко. Дякую, що долучились до ефіру. Бачу вас вже багато. Тисніть палець догори, хто долучився. Не забуваємо підписатися на канал, розповсюджувати це відео. І що можна тут сказати? Ну, з юридичної точки зору я зазначив ті моменти, які не враховані були, їх необхідно було врахувати. До речі, дивився я ще, зараз перейду, висновок був зроблений, в свою чергу, зауваження головного юридичного управління. Багато там моментів, до речі, вони описали, тому що е- зазначили, що ці моменти, які описані, в тому числі про які я зазначив, вони повинні бути враховані в разі прийняття відповідного законопроекту у другому читанні. Як ми бачимо, його прийняли у другому читанні без відповідних правок. Ну, президент має право е- його повернути. Будемо дивитися, що буде далі. Пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Це по-перше. По-друге, чи прийме, чи підпише його президент. Тому що відсутність е- перехідних положень, які не враховують, в тому числі е, наявність ситуації у громадян, яка є зараз, і притягнення до відповідальності за вже існуючі, наприклад, запаси дров у людей, е, це взагалі якась, ну, розумієте, що не буду казати е, тими словами, якими хочеться сказати, ну, ви розумієте.
Тому ось така ситуація. Щоб я насправді навіть даже, навіть і не знав про даний законопроект, я вже дізнався зараз, коли він прийнятий. Ось так. Ось така історія. До речі, друзі, кому потрібен надійний юридичний захист, не забувайте про наш клуб юридичного захисту водія, налічує більше двадцяти тисяч учасників. В описі під цим відео буде посилання, долучайтеся. Щоб мати надійний захист, працюємо кожного дня без вихідних. До речі, працює телефон гарячих ліній з восьмої ранку до восьмої вечора. Кому необхідна будь-яка юридична допомога, ми одразу допомагаємо. В описі також є посилання на наш адашоп, де можна придбати корисну літературу, і мій телеграм-канал, де багато новин ми обмінюємо з цього приводу. Стосовно новин, які ви мене питали по працівнику поліції по Кам'янському, новини вже є. На цьому тижні буде відео підготовлено стосовно того, що відбувається зараз. Кримінальне провадження порушено. Тривають слідчі дії, друзі, тому буде дуже цікаво. Залишайтеся на цьому каналі. Ось такий законопроект, поки що законопроект, тому що не підписаний президентом. Я вирішив в цей раз не зачитувати всі юридичні норми, а так по-сухому пояснити, які моменти негативні у разі прийняття такого законопроекту. Стосовно боротьби з браконьєрством в напрямку вирубки незаконних лісів сто відсотків повинно бути, однак треба враховувати і інші обставини. Ось так, як то кажуть, палиця з двох боків. Дякую, друзі, всім, хто був на ефірі. Бережіть себе і усім вам мирного неба. Підписуйтесь на канал. Стосовно питання по Гулі, я бачив коментарі в Фейсбуці, він писав, що з ним все добре, що він на зв'язку. У Фейсбуці він опублікував інформацію. Ось так, друзі, все. Дякую всім, хто був на ефірі.